Пронто, пронто, мої кохані. Іноді дивлюсь розклади тарологів, і там запитання є. А як я пізнаю свого чоловіка? Скажу вам так, зайки, ніяк не впізнаєте. Більш того, прийде не той, кого вам треба, ні той, з ким ви будете щасливі. Чому? Тому що треба фокус уваги тримати не на чоловікові, а на собі, кохана. Якщо ти почнеш змінюватися, то й чоловіки почнуть змінюватися. А якщо був дурак, то знов буде дурак. Розумієте? Це так працює Всесвіт. Тому, сонечки, знайдіть наставника в своєму житті і підіть в зміни. Тому що просто слухати таро – це жити не реальним життям, а жити сіміркою чаш. Тобто в ілюзіях і фантазіях, що хтось прийде і вам щось дасть. Ні, нічого не дадуть, крім дулі. Вибачте, але це так. І так, дзвоник, який вас здивує. Цей дзвоник буде по справедливості. Тобто людина подзвонить та, яка, в принципі, повинна це зробити. Так, це людина, яка дуже довгий час не проявлялась по п'ятірці пентаклів. Ця людина була в трансформації, а трансформація – це те, про що я вам теж казала. Значить, і ви трансформувалися, мої сонечки. Сто відсотків люблю таких дівчат. Так, ця людина в трансформації е, зрозуміла, що вона хоче з вами жити під одним дахом, хоче з вами мати брак. Так. І причому, ви знаєте, ця людина це розуміла дуже довгий-довгий час. Тобто він довгий час або йшов до цього, або довгий час розумів, але ніяк до вас не проявлявся. Та яка нам різниця? Головний результат – це людина-маг. Взагалі маг – людина, яка може на все в цьому житті мати сили, якщо є бажання. Тобто, якщо цей чоловік справді цього захоче, то він це зробить. І це гарна новина. Але може бути погана новина, те, що він маніпулятор. Добавляйтесь в мою групу Телеграм. Там ви побачите те, як я живу. Це дуже цікаво. Так, і туз пентаклів, дівчата, він вам щось таке запропонує, від чого відмовитись важко. Так, аркан суд. Тобто він все оцінив, переоцінив. А щось вам запропонує. Боже, він вам запропонує якось провести класно час. І скаже вам, що він, король пентаклів, хоче бути вашим чоловіком, одружитися, або це ваш колишній чоловік. Все може.